Чо? Таке хортиця. Водка. Хто такий Гомер? Сімсон? Хто такі гетеросексуали? Шов жопу? Неправільно. <звук> <звук> Ім'я по батькові гоголя. Помню. Коляєво, да? не коляй. Ми лично не знакоми, поэтому немає смысла. Столиця Таїланду. Бангкок? Бангкок. Банг... Хто підказав? Я. Що таке контрацептив? Кон... Ну, вот это, щоб захищати себе для безпеки твоєї, якщо ти не хочеш Правильно. Mm. От це, що ти сказала, називається контром. Концепт! Андони вони коротше. Що собі відрізав Ван Гог? Хуй. А потім картини їм писав містакісті. Хто такі? Леонардо, Донателло, Рафаель, Бікеланджело. Черепашки ніндзя. Але їм дали ці. Криса дала. Ну, ти її давала? Коли це таке було? Коли було, коли коняку на поле виводили.